Всім привіт! Ви на каналі Sheider. Сьогодні ми будемо грати сезон 24/25 за збірну України у грі World Soccer Champs. Перший матч у нас проти збірної країни Нігера. Матч закінчився нульовою нічиєю. Наступний матч у нас проти збірної Боснії і Герцеговини. Матч закінчився з рахунком 1-0, забив Микола Шапаренко. І ось вже відома група кваліфікації до чемпіонату світу. В нашій групі 6 команд. Перший тур граємо проти збірної Ліхтенштейна. І матч закінчився з рахунком 7-0, і всі 7 голів забив Артем Довбик. Далі Фарерські острови. І матч закінчився з рахунком 5-2. Перемогла збірна України. Далі матч проти нашого головного опонента по групі. І, на жаль, ми поступаємо збірній Італії з рахунком 1-0. Далі ми граємо проти збірної Ірландії. Тут Тимчик захотів отримати червону картку. Але збірна України все одно перемогла Ірландію. Далі у нас іде матч проти збірної Болгарії. Знову мінімальна перемога, але на цей раз без червоної картки. Далі матч проти Ліхтенштейна. І Ліхтенштейна цей раз ми розгромили з рахунком 8-0. 5 голів забив Артем Довбик. Далі у нас матч знову проти Фарерських островів. Я так зрозумів, сьогодні все київське Динамо вирішило отримати червоні картки, але все одно ми перемогли Фарерські острови з рахунком 7-0. Далі у нас матч проти Італії. Можливо, це і заключний матч у групі. І збірна України сенсаційно переграє збірну Італії, Артем Довбик забив хет-трик. Далі матч проти збірної Ірландії. І перемагаємо мінімально з рахунком 1-0. Далі матч проти збірної Болгарії. І перемагаємо збірну Болгарії з рахунком 5-1 і знову з червоною карткою. І ми кваліфікувались на чемпіонат світу. Ми посіли перше місце в групі, ось бачите всю статистику в групі. І дякую за перегляд.